І так, ми опять в агрофірмі АгроУрожай. Картошку ми вже викопали повністю, машини помили, заправили, підчинили і все. Зараз у нас буде заготовка е, силоса, продовження. Ще одне поле нам треба повністю убрати, щоб закрити хоча б одну яму силоса. І все. Техніки на базі зараз у нас немає, тому що половина дискує джондірів, половина тракторів, хто отвозить силос, це там дві ХТЗшки їздить. Е, Класики в нас стоять, вони будуть траву возити з кіровців. Ну, поїхали на е, як то кажеться, кошення силоса. І так, ми вже видвигаємося. Я на комбайні і ззаді два Х Т З з такими прицепами. Їдемо на то поле, де будемо убирати кукурудзу. На цьому полі коло, рядом коло ферми ми вже убрали, <clears throat> як то кажеться, кукурудзу на силос. І в нас ще одне поле. Поїхали. І так, у нас після силоса буде вже кошення трави. Вже геть видно, що вона вже викинула на цвіт, все, вона вже готова, її тільки косити і підбирати комбайном. І все. А так поки що треба убрати е, кукурудзу на силос. І так, поки ми їдемо в путі, ось вже у нас трактора дискують поля повністю. Вже задисковують після рапсу, який ми убирали в прошлих відео. І зараз ми вже почти доїжджаємо до поля з кукурудзою. Слева в нас іде поле ну, з травою, длинне таке. А ось наша вже доспівша почти кукурудза. Ну, на зерно вона ще не доспіла, а під силос якраз вона хорошенька, все нормально. І ми можемо її косити, так як нам треба заложити повністю дві ями силоса, щоб ми потім, як то кажеться, кожну весну, літо, опять же не заготавлювати, зробити запаси. Одну ми вже яму ми зробили. Ви бачили в моїх відео, це вже давно, не пам'ятаю, яке ми поле там убирали. Так що Ось ось ще одне у нас поле трави. Ну, у нас е, трави теж багато із-за того, що ми корови держимо, щоб получати молоко і, ну, і продавати тоді корови. Кукурудзка в нас славна, так що, тому що вона е, у нас поля обрабатуються. Оце кожен раз горанка, е, культивація, розкидання навозу або жидкого, або твердого, або удобрень. І після того ми постійно кропимо поля, делаємо все як полагається. Якщо не економити, ти получиш хороший урожай. Будеш економити, ти нічого не получиш. Все, ми приїхали на наше поле. Зараз будемо обкосювати. І так, ми почали обкос робити поля. Зараз я за штурвалом. Помаленьку, як то кажеться, тому що робочі ізначально не, не можуть, тому що вони врізаються у дерева. А так ми прокос зробимо, і вони вже почнуть свою роботу. Так, у нас акуратно, помаленьку. Ну, сразу видно, що як поля хорошо удобрені, то ми пройшли ось незначительну відстань, ну вже полу, е, прицеп у мене вже на шістдесят відсотків забитий. Це свідчить про те, що дуже висока, хороша урожайність кукурудзи. Отакі у нас ХТЗшки. Взяли ми таких два прицепа маленьких сілосних, тому що П Т С дев'ять, П Т С дванадцять вже, як то кажеться, не очень. Вони вже старі, розвалюються, їх вічно треба ремонтувати і, як то кажеться, в нас вже би... Так, все, цей прицеп ми набили. Так, розворот. Ну, на це поле ми можемо виїжджати, так як воно вже убране. Есть. Хорошо. Все. І так, переключилися ми на другий трактор.
Зараз ще цей загрузимо. Ну, це робиться для того, щоб ми прокосили і техніка ходила. Плюс з цієї точки ми будемо прописувати курсплей на е, силосну яму, куди е, трактора будуть нам відвозити. Так, поставили ми. Стоп. Поїхали. Давай, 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 рушай, я їду вже. От так то. І тоді вже ми вже як спокійно можемо косити. Я, допустим, буду там трамбувати бульдозером, згортати, а вони вже будуть тут свободно їздити і косити. Возити, косити. Головне правильно, як то кажеться, виставити е, на курсплеї скорость. Максимальна скорость, от сама лучша, тридцять один кілометр. Е, тоді техніка спокійно може їздити, не застрягати, бо в некоторих відео бачив, як знімали хлопці, що п'ятдесят сімдесят, воно, та техніка літає, застряє постійно. А тридцять один кілометр якраз нормально, люба техніка, я от провіряв, у мене завжди тридцять один кілометр. Вроді би кажеться, що медленно, но нормально. І техніка їздить іменно чітко по курсплею, як ти создав. І все. Так. Чуть-чуть поддобавим мощности. Так, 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 чотири. Карта неплоха, оце мінус єдиний, що в неї вона не підтримує мод сезона. От. Оце плохо. Ладно, давайте перший раз ми курсплей не забуд... не будемо поки що писати. А відвеземо самі, тому що в нас надо, щоб техні... ну, щоб повністю край поля, надо повністю краї полей обкосити, тому що тут дерева і вони будуть застрявати. Так що оцих перві етапи, отак я завжди делаю. З технікою прокашую, а тоді вже пускаю по курсплей. І все, що второй раз він чисто по полі вже йде, у нього є розворот, він ніде не застряє. Так.
Карта отлична, здорові поля. Есть два поселочка. Що пішохідний трафік, що автотрафік тут на карті. Мод Чоперстрав работає, це розкидання соломи. Дві дополнительних культури, по-моєму, чи три. Ні, дві. Корови, свині, овці. Г Б А нема. Ну, Г Б А є, тільки без силосних ям. От так. Ну, звісно, я вже зробив під себе.